Акції на підтримку Савченко поширилися й за межі України. Звільнити українську бранку вимагали по всьому світові, у Європі і за океаном. Та якщо в Нью-Йорку вийшли сотні люду, то в Росії мітинги були поодинокі і нечисленні.
У цій країні висловити підтримку бранці номер один Надії Савченко можна хіба що поодинці. І пікетують тут мовчки. У руках цієї москвички плакати з висловом Енгельса. Поліцейським такий марксизм не до душі. Ці поодинокі російські протестувальники не в змозі ось так поодинці врятувати українську Надію. Але вони хочуть, аби світ знав, і в Росії є ті, хто бореться за звільнення Савченко.
Счет сейчас идет на самом деле на часы. Безумно переживаю, и я понимаю, что я не должна, это не моя вина, но я ощущаю эту вину, может быть, за всю Россию. Если она умрет, это будет вина всей России. Мы не должны этого допустить.
А це вже Санкт-Петербург. На Невському Міжнародний день надії. Так пітерці назвали свою акцію підтримки й солідарності. Влаштували її на головній вулиці Невському проспекті. Натовп зібрався. Та не біля поодиноких протестувальників, а навколо музики. Активісти ж з портретами Савченко стоять самотньо. В одній руці плакат, в іншій – листівка з останнім, так і не сказаним в суді словом Савченко. Та перехожі активістів оминають.
Да пока никто еще не взял, хотя я уже предлагал. Последнее слово ее. Хорошо сказал.
А це Таймс-сквер, один з найвідвідуваніших майданів світу. І тут, в американському Нью-Йорку, українку Надію Савченко підтримують гуртом і голосно.
Free Надія Савченко.
І тут не бояться сказати вголос, що Путін – убивця.
Путин is a killer! Мы требуем от путинского режима немедленно освободить ее.
Лише одна людина, яка вирішує її судьбу, її життя – це Путін.
Ті, хто прийшов на Таймс-сквер, достеменно знають, що таке свобода та демократія. Тут Надією захоплюються, звертаються до неї, аби трималася й витримала.
Надіє, доброго вечора вам. Говоримо до вас з Нью-Йорку. Пишаємося вами і вашій мужності. Тримайтеся.
Тебе підтримує не тільки Нью-Йорк, тебе підтримує весь світ.
Меня зовут Алексей, я из города Горловка в Донбассе и э, живу здесь. Хочу вам сказать спасибо за ваше мужество.
Цим небайдужим людям на Таймс-сквер байдуже, в який спосіб Надія має повернутися в Україну. Звільнять чи обміняють, аби лишень жила.
Надя будет жива. Это самое главное, чтобы она была жива. Аня очень сильный боец. Она не, она, она не сдастся. Я надеюсь, что сдастся Россия.
Вот эта девочка, она всем утерла Нос всем показала, что такое Родина, что такое Украина. От нас только ей большой поклон. И спасибо за очень хороший урок всем нам. Как нужно Родину любить и как нужно стоять до конца.
Посеред синьо-жовтих прапорів на Нью-Йоркському майдані є і білий з червоним.
Мы в Грузии очень переживаем за Надежду Савченко. Просим ее, чтобы прекратить голодовку.
Грузія. У Тбілісі вчора утворили живий шестикілометровий ланцюг від посольства Росії до будинку уряду. Протестували проти співпраці грузинських урядників з російським «Газпромом». Там серед національних стягів та протигазпромівських гасел плакати з вимогою звільнити Надію Савченко. Грузинська опозиція вже заявила, у день вироку Савченко дев'ятого березня вони не мовчатимуть і знову вийдуть на вулиці Тбілісі. Бельгія. У Антверпені теж вийшла на підтримку Надії. Активістів небагато, але увагу вони привертають. Їх фотографують перехожі. Серед українців та росіян є й кілька білорусів. І ті слова підтримки українці мовлять рідною, білоруською.
Кожны з нас мог бы быць на яе месцы. Але ну вот Господ выбраў яе, і яна трывае зараз за ўсю краіну. Яе зараз забіваюць, таму мы тут стаім. Таму я разам з украінцамі.
Мы хочам падтрымаць сапраўднага афіцэра, чалавека з вялікай літары. Гэта прыклад змагання за свае правы, гэта прыклад змагання за ўсё чалавецтва. На такіх людзях трымаецца ўсё чалавецтва.
Анна Суряднова, програма «Вікна», С Т Б.